Закон Гука. Під час деформації завжди виникає сила, що прагне відновити той стан тіла, в якому воно перебувало до деформації. Цю силу називають силою пружності. Сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміщення частин цього тіла в ході деформації. Бачимо на рисунку, коли в нас пружина не деформована, тобто сила пружності відсутня. І як тільки ми або відпустимо пружину, або навпаки її розтягнемо, сила пружності буде намагатись стиснути або розтягнути пружину. Сила є мірою взаємодії тіл. Сила, як і швидкість, є векторною величиною, тобто вона буде з вектором вгорі. Сила характеризується не тільки числовим значенням, а й напрямком. Силу позначають буквою F, а модуль сили, тобто її величина, просто буквою F. Зазвичай силу пружності позначають символом F пружності, але в деяких випадках використовують інші символи. Якщо тіло тисне на опору, то опора деформується, вигинається. Деформація опори викликає появу сили пружності, яка діє на тіло перпендикулярно до поверхні опори. Цю силу називають силою нормальної реакції опори і позначають символом N. Наше тіло, такий кубик, діє на опору. В даному випадку ми не знаємо, що це за опора, але воно діє на опору, і в нас виникає протидія сили пружності, сила нормальної реакції опори. І якщо тіло розтягує підвіс, нитку, джгут чи шнур, то виникає сила пружності, напрямлена вздовж підвісу. Цю силу називають силою натягу підвісу і позначають символом Т. Закон Гука. Його необхідно вам запам'ятати. В разі малих пружніх деформацій, розтягнення або стиснення сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути тіло в недеформований стан. Формула така: F пружності дорівнює Kx, де в нас X – це видовження тіла, а K – коефіцієнт пропорційності, який називають жорсткістю тіла. Видовження – це фізична величина, яка характеризує деформації, розтягнення та стиснення і дорівнює зміні довжини тіла в результаті деформації. Видовження X визначають за формулою X дорівнює L мінус L0 по модулю, де L – довжина деформованого тіла, а L0 – довжина недеформованого тіла. Бачимо з вами на рисунку, коли в нас недеформоване тіло L0, і коли його розтягують L, ми можемо знайти видовження X. Жорсткість тіла можна визначити, скориставшись законом Гука. К буде дорівнювати як сила пружності ділена на видовження. Одиниця жорсткості в системі Сі, одиниця жорсткості в системі Сі у нас буде ньютон на метр. Жорсткість – це характеристика тіла, тому вона не залежить ні від сили пружності, ні від видовження.
Жорсткість у нас залежить тільки від форми та розмірів тіла, а ще від матеріалу, з якого тіло виготовлене. Наприклад, у нас може бути алюмінієва пружина та інша металева пружина. Уявімо ситуацію, що алюміній в нас буде дуже легко видовжуватися і воно деформуватися буде набагато легше. Тобто пружина буде залишатись майже в тому ж стані, коли ми її розтягнемо. І уявімо ситуацію, коли ми беремо просто залізну таку міцну пружину. Вони будуть в нас видовжуватися по-різному, і їхня реакція на силу пружності, навіть якщо вона така сама, будуть різною. Оскільки сила пружності є прямо пропорційна видовженню тіла, то графіком залежності є пряма. Чим більшою є жорсткість тіла, тим вище розташований графік. І ми можемо це побачити на малюнку. Оскільки сила пружності прямо пропорційна видовженню, то в нас графіком залежності є пряма. Бачимо на малюнку, що жорсткість в нас є найбільша, коли сила пружності є найбільша за значенням, а довжина в нас є видовження найменшою. Ми добре знаємо, що всі тіла складаються з частинок – атомів, молекул, йонів. В твердих тілах частинки коливаються біля положень рівноваги і взаємодіють між молекулярними силами – притягання та відштовхування. В положеннях рівноваги це сили зрівноважені. В разі деформації тіла в взаємному розташуванні його частинок виникають певні зміни. Якщо відстань між частинками зростає, то міжмолекулярні сили притягання стають сильнішими за сили відштовхування. Якщо ж частинки зближуються, то сильнішими стають міжмолекулярні сили відштовхування. Іншими словами, в разі деформації частинки прагнуть відновити положення рівноваги. Сили, що виникають в разі зміни положення однієї частинки, дуже малі. Однак, коли ми деформуємо тіло, то змінюється взаємне розташування величезної кількості частинок. В результаті додавання сил стає суттєвою їх рівнодійна, яка протидіє деформації тіла. Це і є сила пружності. Отже, сила пружності – це прояв дії міжмолекулярних сил. Питання перше. Найди, на скільки сантиметрів видовжиться пружина під дією сили 3,57 ньютона. Коефіцієнт жорсткості пружини дорівнює 21 ньютон на метр. В дано ми запишемо, що в нас є сила пружності, яка в нас дорівнює 3,57 ньютона. Далі в нас є коефіцієнт жорсткості, який дорівнює 21 ньютон на метр. Треба знайти видовження. Щоб знайти видовження, нам необхідно силу пружності поділити на коефіцієнт жорсткості. Тобто 3,57 поділити на 21. У нас з вами вийде 0,17. У нас були метри тут.
І якщо нам кажуть, на скільки сантиметрів видовжиться, давайте ми переведемо наше видовження з метрів в сантиметри. То ми домножимо на 100. Запишемо відповідь. Наше видовження дорівнює 17 сантиметрів. До пружини підвісили вантаж, який діє на пружину з силою 45 ньютон. Яка величина сили пружності, що виникає в пружині? До пружини підвісили вантаж, який діє на пружину з силою 45 ньютон. Яка величина сили пружності, що виникає в пружині? Намалюємо собі підвіс, на який ми підчепимо нашу пружину, а на пружину ми вчепимо вантаж. На вантаж буде діяти певна сила. В нас якраз на неї підвісили цей вантаж, який діє на пружину силою 45 ньютон. Сила пружності, навпаки, захоче скласти цю пружину назад, буде діяти вгору. Щоб знайти величину сили пружності, що виникає в пружині, ми маємо подумати про рівнодію сил. До того, як вантаж почепили на пружину, ця пружина перебувала в стані спокою, сила пружності там дорівнювала нулю. Але як тільки в нас вчепили вантаж, який діє на пружину силою 45 ньютон, виникає сила пружності з таким же самим числовим значенням, але протилежним напрямком. Тобто можемо записати, що сила, яка в нас є 45 ньютон, дорівнює силі пружності. І запишемо таке. Переходимо до наступного завдання. Під дією вантажу, що діє на пружину силою 200 ньютон, пружина динамометра видовжилась на 0,8 см. Знайди видовження пружини цього ж динамометра під дією вантажу в 400 ньютон. В першому випадку в нас є сила 200 ньютон і видовження в нас є 0,8 см. В другому випадку в нас є сила, однак немає видовження. Ми розуміємо, що від того, що ми змінили вагу і видовження стало більшим чи меншим, сама жорсткість пружини не змінилася. Тобто і в першому випадку, і в другому випадку жорсткість пружини є однаковою. Жорсткість пружини в першому випадку – це як F1 поділити на X1. Жорсткість пружини в другому випадку – це як F2 поділити на X2. Прирівняємо праві частини. F1 на X1 дорівнює F2 на X2. Звідси ми знайдемо X2. Необхідно перемножити навхрест X1 F2 і поділити на F1. Тобто X2 у нас буде дорівнювати як 0,8 помножити на 400 і поділити на 200. Тобто вийде 1,6 см. Запишемо відповідь. Шукане видовження в нас дорівнює 1,6 см. Під дією сили тиску вагона 50 кН буферні пружини між вагонами стискаються на 1 см. Найди силу, з якою тисне вагон, якщо пружини стиснулися на 8 см. В першому випадку в нас є сила перша 50 кН. І в нас є стиснення, тобто х1 дорівнює 1 см.
В другому випадку в нас є х2 і немає сили. З попередньої задачі ми розуміємо, що формула буде майже така сама. Коефіцієнт жорсткості в нас буде однаковий що й в першому, що й в другому випадку. Тобто ми зразу можемо записати таке: F1 на x1 дорівнює F2 на x2. Звідси ми маємо знайти F2. Навхрест множимо F1 на x2 і ділимо на x1. Підставляємо. Також ми розуміємо з вами, що кілоньютон ми можемо перевести в ньютони, тобто домножимо на 1000. Давайте це запишемо збоку. У нас вийде як 50 тисяч помножити на 8, тобто вийде 400 тисяч. Або ми можемо записати, що це 400 кілоньютон. Запишемо відповідь. Шукана сила в нас дорівнює 400 тисяч ньютон. Переходимо до наступної задачі. Пружина має коефіцієнт жорсткості 30 ньютон на метр. Яке розтягнення пружини під дією сили 9 ньютон? Коефіцієнт жорсткості 30 ньютон на метр. Також у нас є сила 9 ньютон. Маємо знайти х. З формули Гука у нас х дорівнює сила пружності ділена на коефіцієнт жорсткості. Тобто 9 ми маємо поділити на 30. Це буде з вами як 3 до 10, тобто вийде 3 десятих метра. Запишемо відповідь. Шукане розтягнення пружини дорівнює 0,3 метра. Визнач силу пружності, якщо видовження пружини дорівнює 0,4 метра. Визнач коефіцієнт жорсткості К. Від 0,4 ми рухаємося вгору до нашої прямої, і від точки, де ми все-таки до прямої дійшли, рухаємося тепер до нашої сили пружності. У нас з вами х дорівнює 0,4, сила пружності 2 ньютони. Коефіцієнт жорсткості нам необхідно знайти. Коефіцієнт жорсткості буде дорівнювати як сила пружності ділити на х. Тобто 2 поділити на 0,4. У нас вийде 5 ньютон на метр. Запишемо відповідь. Сила пружності з графіку в нас дорівнює 2 ньютони. Коефіцієнт жорсткості в нас дорівнює 5 ньютон на метр. Вертикально підвішена пружина під дією вантажу, що чинить силу 40 ньютон, розтяглася з 10 до 14 см. Визнач жорсткість пружини. У нас точно відомо, що сила пружності в нас дорівнює 40 ньютон. Початкове значення, звідки воно розтяглося, 10 см, позначимо з вами як L0. Кінцеве значення позначимо як L1. Необхідно знайти К. Ми з вами пам'ятаємо такий малюнок. У нас є дві пружини, які мають деякі ваги на динамометрах. І давайте ми з вами покажемо, що, наприклад, було перше L0, а кінцеве у нас було L1. Нам потрібно знайти Х.
Тобто від L1 відняти L0. Тобто ми від 14 маємо відняти 10, вийде 4 см. Нам потрібно перевести це в метри, тобто поділити на 100. Тепер, щоб знайти коефіцієнт, нам необхідно силу пружності поділити на х. І в нас вийде 1000 ньютон на метр. Запишемо відповідь. Шуканий коефіцієнт жорсткості пружини дорівнює 1000 ньютон на метр. Ну або можемо записати, що це 1 кілоньютон на метр. Під дією гирі, що діє на пружину з силою 6 ньютон, довжина пружини динамометра дорівнює 9 см. А при підвішуванні гирі, що діє силою 3 ньютони, довжина пружини динамометра дорівнює 8 см. Визнач довжину пружини динамометра без навантаження. Покажемо зараз за допомогою картинок. В третьому варіанті в нас не навантажений динамометр. L0 – це початкове значення, коли в нас сама пружина перебуває в стані спокою. В другому випадку в нас підвісили менший вантаж, це там, де 8 см буде наша довжина, L2, і L0 – це знову наше початкове значення, тому що ми, щоб знайти видовження, від кінцевого віднімаємо початкове. Те саме стосується першого випадку. У нас початкове значення в них однакове всіх, але кінцеві значення будуть відрізнятися. Запишемо дано. F1 6 ньютон, L1 9 см, F2 3 ньютони, L2 8 см. Нам необхідно знайти L0. Запишемо таке. Так як жорсткість пружини у нас однакова в двох варіантів, тоді ми зможемо з вами виразити коефіцієнт жорсткості через силу та видовження. Тобто К буде дорівнювати F1 на X1 та одночасно К буде дорівнювати F2 на X2. Можемо прирівняти праві частини, але також ми можемо розписати, що таке x1 та x2 окремо. X1 в нас з першої формули буде дорівнювати як від L1 відняти L0. X2, відповідно, буде так само дорівнювати L2 мінус L0. Тепер прирівняємо наші праві частини. F1 на x1 буде дорівнювати як F2 на x2. І тепер замінимо x1 та x2. Тоді в нас вийде F1 поділити на L1 мінус L0 дорівнює F2 поділити на L2 мінус L0. Перемножимо навхрест. І тепер розкриємо дужки. Тепер ми з вами поміняємо місцями. Наприклад, F2 L0 перенесемо сюди, а F1 L2 сюди.
Що в нас вийде? Мінус F1 L0 плюс F2 L0 буде дорівнювати F2 L1 мінус F1 L2. Давайте я стру частину записів. В лівій частині ми з вами виносимо за дужку L0. І також можемо поміняти їх місцями. В лівій частині ми виносимо L0, але давайте їх ще поміняємо перед цим місцями. F2 L0 мінус F1 L0. Виносимо L0 за дужку. Вийде як F2 мінус F1. І щоб знайти L0, треба те, що здалеку, поділити на те, що біля нього. Підставляємо формулу в наші значення. І не забуваємо перевести наші довжини з сантиметрів в метри. Тобто вийде 0,09 метра та 0,08 метра. У нас вийде 0,07. Це в нас буде в метрах. Або можемо перевести в сантиметри, буде 7 сантиметрів. І тепер будемо записувати відповідь. Наша відповідь – довжина пружини динамометра без навантаження 0,7 метра. Надіюсь, вам сподобалася сьогоднішня презентація. Всім дякую за перегляд. Лайкайте, коментуйте і до зустрічі!